Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я хочу розповісти про вісім позитивних характеристик або ознак Німеччини, про яких, можливо, ви не знаєте, або, можливо, і знаєте. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар і підпишіться на мій YouTube канал. Отож, розпочнемо. Я дуже багато спілкуюся з українцями і розумію, що не всі знають особливості Німеччини, якісь позитивні характеристики і так далі. І в кожної, в кожній приватній розмові я починаю щось розповідати, мені дуже дивно, що люди того не знають, але зрозуміло, тому що вони, вони не знають, тому що вони тут не живуть. Отож, давай розпочнемо. Значить, перша позитивна характеристика, про яку ви, напевно, все ж таки знаєте, це допомога про безробіття. Тисячі біженців з України приїхали і одразу отримали допомогу про, при безробітті. Тобто вона тут може бути на все життя. Ви все життя можете не працювати і допомогу отримувати. Звісно, вона невелика, там п'ятсот євро, плюс квартира оплачується, плюс на дітей. Е, ці всі, яка величина <laughs> цієї допомоги, я думаю, що всім це відомо, це там п'ятсот двадцять євро на дорослого, на дитину від, від трьохсот до там, так само до, до п'ятисот. І так можна жити все життя. Так можна все життя. Або не боятися, що ви втратите роботу, або не боятися, що з вами щось станеться, і там не буде вам на хліб, і ви не будете мати за що їсти купити. Тобто держава завжди про вас подбає. І багато німців цим користуються, і іноземців також. Так. Друга характеристика – це дуже сильно розвинуте соціальне забезпечення е, населення і країни. Дивно звучить, незрозуміло, але пояснюю. Я колись розмовляла з одним німцем, і він сказав, що він ніколи не обере собі для країну, країну для життя якусь іншу, так, окрім Німеччини, тому що тут е, це ж все ж таки по безробітті ви отримаєте допомогу, потім пенсія. Якщо у вас навіть мінімальна пенсія, е, ну ви дуже мало отримали чи заробляли, все одно вам держава дасть до цього мінімального рівня тих п'ятсот двадцять євро стільки, щоб, щоб не вмерти з голоду. І я рахую, що п'ятсот двадцять євро на людину, ну це нормально. В деяких країнах Євросоюзу п'ятсот двадцять євро це є мінімальна заробітна плата. А тут просто так дається ці кошти. А, значить, для пенсіонерів. Допомога також для хворих, якщо хтось є, наприклад, родичі хворі, або пенсіонери не можуть самі себе обійти, приходять спеціальні служби, на це все відраховується частково з заробітної плати кошти, якийсь там процент. І пізніше в старості Два-три рази в тиждень, або ну, ну, скільки кому потрібно, відповідно до потреб, будуть приходити люди і допомагати в старості жити. Та? Допомагати там щось їсти, приготувати, можливо, поїхати до лікаря. Це все оплачується державою. І цим можна скористатися. Так само грошова допомога для дітей, двісті п'ятдесят євро на дитину одну. Це також є немалі кошти, тобто за двісті п'ятдесят євро можна багато чого для дитини на місяць, на місяць купити. Так? Далі. Наступне це те, що це я поговорю про німецьку мову. Німецька мова, вона є однією із найпоширеніших мов в світі також. На третьому місці, на першому місці англійська, потім іспанська і потім німецька. Багато технічної літератури написані саме німецькою мовою, тому що в Німеччині дуже сильно розвинута технічна галузь, різні розробки, наукові дослідження, і це все пишеться німецькою мовою. Тобто, знаючи німецьку мову, ви в світі будете добре себе почувати у будь-яких, в будь-якій іншій країні. Багато, в багатьох країнах, навіть є в готелях, де спеціально розмовляють німецькою, англійською. Німецька мова також в Євросоюзі. Багато хто в країнах Євросоюзу також вивчають німецьку мову як другу мову, тобто англійська і німецька обов'язково вивчається. Наступне – це спеціалісти з німецькими дипломами. Якщо багатьом країнам світу, в такому, в тому ж самому, в тому числі і українцям, треба визнавати свою освіту, підтверджувати, перекладати, то німецькі спеціалісти по всьому світі дуже сильно затребувані. На кожному підприємстві хочеться, щоб був спеціаліст з Німеччини. Навіть йому не обов'язково вчити мову іншої держави, до нього будуть перекладачі, в нього будуть всі навчатися. Я знаю, тому що я працювала в Польщі, і дуже німецькі спеціалісти були потрібні з, з різними новітніми технологіями, які впроваджували, якісь навчання проводили. В Україні, коли я працювала також на німецькому підприємстві, до нас приїжджали німці, і е, ми <laughs> шукали перекладачів для того, щоб з ними спілкуватися. Так? Тобто німців не заставляли вчити українську мову, не заставляли підтверджувати дипломи і так далі. Звісно, це з економічної точки зору, тому що вони приїжджали і в капітал вкладали, але ж також є спеціалісти, в яких можна просто вчитися. Так? Якщо ви це зараз будете порівнювати з спеціалістами, які ви бачите, не знаю, десь там в джоб-центрі, будете казати, що ні, наші українські спеціалісти кращі. Я погоджуюся, також українські спеціалісти є, є кращі, але німецькі спеціалісти, якщо закінчують вищі навчальні заклади, до, до речі, багато вищих навчальних закладів Німеччини входять в лідери, світові лідери, можете собі почитати, багато університетів є одними з найкращими в світі і е, дають таку базу навчання, що е, інші університети <laughs> порівняно з ними не такі сильні, так? І це, що я хотіла сказати, що вищі навчальні заклади, це наступне, мають, ну, дуже важко, до речі, в них поступити в хороший, в Гумбольдт університет. Я думаю, що кожен для себе може почитати, подивитися, які, які вищі навчальні заклади Німеччини є найкращими в світі і є в топах в світі, так? Наступне це, що Німеччина не корумпована держава. Можливо, ви заперечите, і десь там хтось якийсь, <laughs> якісь бачив махінації, але я принаймні не бачила. Якщо що стосується мого десятирічного проживання в Німеччині, я розумію, що я можу піти в суд і доказати свою, е, свої права е, без якоїсь корупції. Розумію, що в Україні це також вже скоро буде на хорошому напрямку, але в Німеччині це так було. Можливо, десь там, десь хтось там комусь підплатити можна, але я не думаю, що можна отримати водійські права за гроші, можна, ну, тобто все те, що можна в інших країнах, навіть і в Польщі, чи пройти, наприклад, техогляд машини за гроші, чи ще щось таке, то тут це все дуже строго. Тобто корупція тут десь там, може, є, про нього всі пишуть, ну я особисто ніколи з нею не стикалася, мої знайомі <laughs> не бачили. Тобто це не є однією з найменш корумпованих країн в світі. Наступне – це допомога одиноким матерям. Це те, що стосується допомоги взагалі при безробітті, допомога одиноким матерям. Якщо ви одинока мама, але мені багато хто пише, яка ж там є допомога. Якщо ви на, на, на джоб-центрі знаходитесь, то і вам вся ця допомога дається. Але якщо ви працюєте, працюєте, то ви менше платите, менше платите податку, так, інше Steuerklasse. Можна додатково взяти якісь відпустки, дні відпустки, так само. Так само робочий графік для одиноких матерів. Ну, звісно, якщо мама хоче працювати там вісім годин, десять годин без проблем, а якщо, але якщо ви кажете, що ви одинока мама і ви шість годин можете працювати, це взагалі нормально сприймається, що ви одинока мама. До того ж, аліменти, якщо там чоловіки не платять аліменти, то держава буде платити аліменти обов'язково. Ну, такого ж тут чоловіки не платять аліменти, це немає, тому що тут за законом потрібно платити аліменти. І дуже дивно, коли багато яких жінок приїжджає, наприклад, з України, кажуть, ми, на, ми не пла-, на, у нас немає аліментів. І вони не розуміють, чому немає. Ну, якби по закону або тато має платити, або ж держава має платити. Тому, тому для них дивно. Тому допомога одиноких матерям, є центри допомоги. Це не означає, що ви там гроші будуть давати. Це можна піти, якусь психологічну допомогу. Це можна так само в тих центрах допомоги, якщо ви, наприклад, захворіли і взагалі немає ні на кого залишити дитину, вони є соці... працівники, соціальні працівники, які можуть допомогти і так далі. Тобто за те, що ви тут залишитесь одні мама з дитиною, я думаю, що це вже всі українці побачать, що деякі, вибачте, будь ласка, мами з дітьми тут значно краще живуть, е, самі, ніж в Україні, там, ходячи на роботу. Та? Е, звісно, можливо, я перебільшую, але така є правда. Я розмовляю з багатьма українці, українками, жінками, які себе тут економічні, е, з економічної сторони значно добре почувають, якщо вони там працювали в Україні на одній роботі, мали трьох дітей, а тут е, допомога, дається допомога від держави, там тисячу, півтора тисячі євро, то це суттєво змінює економічний стан мами, яка має самостійно виховувати дітей. І останнє – це ціна і якість. Можливо, також не сподобається ця порівняння, але все ж таки це правда. Якщо порівнювати ціну і якість, то товари в Німеччині відповідають своїй ціни, відповідають якості. Якщо брати хороші, якісні товари, то вони коштують добре. Якщо неякісні товари, то вони будуть дешево коштувати. Дуже багато якісних товарів, дуже багато товарів, яких гарантія є, гарантія на кілька років, гарантія, якою ви можете скористуватися. Звісно, що ем, заробітні плати порівняно з іншими країнами Євросоюзу, а саме із Скандинавією, не такі високі, щоб собі багато чого дозволити, але ціни в Німеччині також нижчі, ніж в скандинавських країнах. Е, якщо кого цікавить, можете також поцікавитися. Так? Багато хто знає, що в Німеччині заробітна плата не така висока, але в загальному і ціна на товари, на послуги, на різні продукти харчування не така висока, як в інших країнах, наприклад, Скандинавії. Якщо це порівнювати з там, Польщею або з Україною, то звісно, що в нас трохи дешевше, але в нас і робоча сила дешевша. Так? Якщо за годину працівник в Німеччині має отримувати більше, то на виготовлення тої товару чи послуги вона буде так само коштувати. Для того, щоб мені привезли додому а, якусь посилку, це буде коштувати дорожче, ніж в Україні чи в Польщі, тому що працівник, який мені привозить, кур'єр, він в загальному заробляє більше, і це якось не може бути дешевше користуватись. Тому так. Ну це все. Я надіюся, що це відео було для вас корисне. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, що з цього ви, з чим це ви згодні, з чим це ви не згодні. І, можливо, давайте якісь теми для наступних моїх, моїх відео. Почуємось в наступних відео.